Зеленский согласен на абсолютное прекращение огня. Да нам плевать, на что согласен или не согласен Зеленский прекращение огня.
Он тоже закончит самым печальным образом.
Освобождение Курской области, конечно же, важнейшее военно-политическое событие.
Мы собираемся решить задачи, которые поставлены Верховным главнокомандующим.
Вот это да! Это после... О, опять взрыв.
Сережа, Сережа, если ты там герой, я должна тебе что, ноги целовать, а ты будешь моего ребенка и меня мучить?
Свою жизнь отдавал за родину, елки-палки, а. Да, целовать ноги, потому что я шел отдавать свою жизнь за родину.
Да сейчас я должна.
Мы вообще тебе ничего не должны.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А тут незмінно вас зустрічає ваша улюблена рубрика – це випуск програми російської антипропаганди. Тут ми працюємо над тим, щоб розвінчувати всі їхні вкиди, ну і, звісно, не буду приховувати, ще й намагатися посіяти зернятко розбрату за поребриком. Допомагайте нам в цьому, робити це максимально легко і приємно. Не забувайте лишати нам лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, підтримуйте Збройні Сили України. Тому що вони, як правило, стають основою наших випусків, тому що дарують нам прекрасні кадри вибухів. Ми продовжуємо наш збір для 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Збираємо 250 тисяч на FPV-дрони, які будуть пів-пів-пів-пів по нашим ворогам. Посилання на цей збір ви легко знайдете в описі до нашого випуску. Слухайте нас, дивіться і, звісно, обов'язково донатьте. І не просто так я кажу про те, що Збройні Сили України дарують нам купу приводів і ними, і собою пишатись, і, звісно, зловтішатись із ворога. Ви ж пам'ятаєте, що буквально вчора воєнний злочинець Путін неочікувано, непрогнозовано і неанонсовано запропонував дати задню в тому сенсі, щоб поставити війну на паузу, щоправда, не надовго, а тільки на 3 дні. І то напередодні 9 травня. Причини цьому очевидні. Пиня всикається від думки, що поки в нього у гостях будуть пани, щось може прилетіти по Червоній площі. А ще він просто не здатен захистити свої великі воєнні об'єкти. Тож просить собі паузу. Адже ані в 22-му році, ані в 23-му чи 24-му, коли так само були паради Побєдобєсія, ніхто і ні про що таке нас не просив. Пиня просто боїться, що сили оборони спалять усе майно. І правильно, до речі, робить. От сьогодні, до прикладу, в Новоросійську Краснодарського краю спалахнула масштабна пожежа. Очевидці повідомляють про кілька вибухів та загорання поруч із нафтобазою Уфімнафти.
Короче, горят фуры легковые, все подряд горит. Вот взрывы и были.
Вон легковая горит слева, первый огонь.
Это да. Это после... О, опять взрыв. А что ж там взрывается?
А що там таке? А що происходит?
Ничего себе, какие клубы дыма. Вот это да.
До речі, про те, що бойові дії, війну в цілому треба вже завершувати, в Росії говорять давно і дуже багато. Звісно, неофіційно, звісно, підпільно, в кухнях чи кабінетах, але говорять. І навіть створюється цілий рух тих, хто виступає проти війни. Тобто є яструби і є голуби. Тож, власне, зараз про одного із таких голубів. Що потрібно російським дітям? Ну, як дітям? Юнармійцям. Це такий прототип Гітлер-Югенд. Тобто майбутнім СВОшникам і вже від народження путіністам. Звісно ж, їм украй потрібно послухати виступ спецпредставника Путіна Кирила Дмитрієва про перемовини, про потенційне завершення бойових дій. Притому половина із них ще буквально сситься за своїм віком в штани. Хоча і половина Кремля вже сситься в штани через свій вік, але окей. В них цих дітей ще молоко на губах не висохло, а їм вже накручують хвоста. Взагалі ходять чутки про те, що чи то Дмитрієв, чи то його подружка, тобто донька Путіна, це і є правонаступники Путіна. От для Дмитрієва зараз і будують такий собі образ миротворця. Він є геть інший, не такий, як ті кремлівські упирі, компромісний, договороздатний, не закликає до війни, а навпаки пропонує мир. Але не дайте себе ошукати і вести в оману. Шукати хороших росіян в Росії все одно, що вірити пропозиціям Кремля про припинення вогню. Будь-яку пропозицію, ще раз, будь-яку пропозицію вони все одно використають із єдиною метою, аби потім вдарити сильніше.
Во-первых, очень, безусловно, важно, что у России сильная позиция. Если у тебя <laughs> слабая позиция, тебя хуже слышат. Поэтому, безусловно, очень важно иметь сильную позицию. Это раз. Второе, безусловно, очень важно, что все-таки Россия настроена на мир. Значит, но на наших условиях.
Но на наших условиях.
Вот, но, в принципе, это также очень важно, что, отстаивая наши интересы, мы настроены на позитивное движение вперед. Вот. И И третье – это то, что, конечно, безусловно, очень важен поиск компромиссов, потому что они должны быть, безусловно, в наших интересах, они должны, безусловно, продвигать наши интересы, но всегда можно найти что-то, что менее значимо нам и более значимо для кого-то другого. И вот этот поиск различий в позициях, он очень важен, потому что многие люди смотрят на переговоры, как кто-то выиграл, кто-то проиграл. На самом деле, самые успешные переговоры, где мы думаем, а как бы мы вместе могли сотворить что-то, чтобы работало хорошо, чтобы устраивало многие стороны и было крайне созидательным. И вот этот аспект не просто смотреть, кто-то выиграл, кто-то проиграл, а вместе создавать, это увлекательно. И мало того, этим даже можно увлекать наших серьезных противников. Из того, что они не хотят делать ничего конструктивного, в то, что давайте все-таки посмотрим, какие могут быть варианты.
Фактично, Дмитрієв говорить цим маленьким путіністам: дивіться, просто зараз і вирішується ваша доля. Помирати вам чи все ж таки якийсь час прожити. Та й загалом є два табори дуже конкретних у заявах, я маю на увазі, а навіть не у своїх переконаннях. Одні, які кажуть безкінечно, що ми докладаємо максимум зусиль, як Дмитрієв, щоб війна спинилася, а другі, які кажуть: нет, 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 дітішечки, подохнут абсолютно всі. От дивіться, яка історія. Жінки підкладають вату, шкарпетки, пушапи у бюстгальтери, щоб підкреслити свою жіночність. Тим часом Соловйов та Медведєв вдягають френч аля в стилі Сталіна, щоб ствердитись як чоловіки. Хоча, скоріше, ми б очікували побачити он вам не Дімон в костюми пляшки, паперової якоїсь пачки, стаканчика гранітного. Тому що подейкують, що останні 3 роки Дімон взагалі не просихає. Але мішку випустили погуляти і дати велике інтерв'ю. Наприклад, із погрозами Зеленському, який, як каже Дімон, погано закінчить. Ну, по-перше, в Зеленського, до прикладу, є Татаров, який, як ми пам'ятаємо, своїми руками особисто рвав кадирівців. По-друге, цих замахів було стільки, що вже навіть і не цікаво. Ну, а по-третє, Дімон, ти хоч би раз дістав із своїх штанін, ні, не закуску із бояришником, а яєчка. Згадав, що ти, типу, чоловік і не від того, що ти вдягнув цей френч. І давай сам, покажи приклад, давай. Тут, в Києві, ми тебе зустрінемо взагалі найкращими традиціями. Ну і ти, що там, очолиш оцей похід на Київ. А то як в Москві, то кожен із вас просто отаман.
Был совершен теракт, был убит генерал-лейтенант Минобороны. Чудовищное преступление, подлое, дерзкое. Что мы сейчас видим? Зеленский просто кичится этим преступлением. Вот как считаете, это вообще в принципе нормально?
Когда руководитель государства, пусть даже такого своеобразного, как Украина, и такой патологический тип, как этот персонаж, кичится подобными вещами, это означает только одно, что в конечном счете он тоже закончит самым печальным образом.
Боже, як страшно, особливо коли ти це чуєш від Дмитра Медведєва. Але насправді в Москві назріває великий шухер. Тому що, що б там не розповідали одні, інші, треті, справжній план спалив Соловйов. Далі, знаєте, таке питання, воно майже риторичне, який ти Соловйов сьогодні? Той, що ми спочатку вам показуємо, який дивиться в рот Дмитрієву і так киває головою, погоджуючись, чи справжній? Той, хто хоче крові, війни і йде чітко за методичками Кремля. Але Соловйову, судячи з усього, дали певний інсайт. І він не витримав. Він його в прямому ефірі видав. Володя, стоп так і не було почуто в Москві. Москва всіма можливими жестами, словами, заявами дає зрозуміти. Вони не спиняться, поки хтось не роз'їбе Кремль ракетами, поки не вдарять по Останкінській башті, поки не прилетить безпілотник по холодильнику Пині. А всі інші заяви, переговори, перемир'я – це все від лукавого для того, аби просто замилити око.
Трамп санкции против нас не введет. Да какая разница? Макрон заявляет, Путин должен доказать свое стремление к миру. Кому? Тебе, что ли, жалкое ничтожество? Мы вообще тебе ничего не должны. Зеленский согласен на абсолютное прекращение огня. Да нам плевать, на что согласен или не согласен Зеленский прекращение огня. Наша земля не освобождена. Задачи, поставленные Верховным главнокомандующим, до сих пор не выполнены в полном объеме. Нам необходима безопасность нашей страны на поколение вперед. Мы не собираемся прекращать, не прекращать. Мы не мыслим в этих терминах. Мы собираемся решить задачи, которые поставлены Верховным главнокомандующим. Ради этого живет и работает военно-промышленный комплекс. И ребята в форме, которые каждый день не Трампа ждут, а решают поставленные боевые задачи. И вот эта попытка что-то нам объяснить, вот это слово, а ведет он все-таки вторичные санкции или нет? Да, Трамп не Путин. У него нет всей полноты власти и возможностей.
Та такого ми ще не чули, але в цілому, повертаючись до гарантій безпеки, до захисту Росії, хочеться запитати, а що вам в 22-му році погрожувало? Ну що, може ми чогось не знаємо, може у Києва була ядерна бомба, а в 14-му році хтось на вас нападав? Та й зрештою, ця риторика войовнича Соловйова, вона винятково і тільки ні не через перемоги на фронтах, а через те, що пропагандистськи, словесно, інформаційно їм здається, що вони зараз на куражах. Я розумію, якби вони це говорили в 22-му. Як же гарно тоді все для них розпочиналося. 3 роки, понад 3 роки тому. Київ за 3 дні, Херсон наш, Харківщина наш. Але минав час, йшли роки. І в 25-му році росіяни тепер всикаються від щастя, що повернули Курщину. Де ви сильні, де ви переможні? Я дико перепрошую, ви точно друга армія світу. Будете воювати ще, і потім вашою перемогою стане вже інше. А нашою невдачею, та? Що, типу, ви вберегли, а ми не захопили Москву, хоча в нас немає таких планів. Чиновники і пропагандисти всерйоз навалюють, що звільнення Курщини, а це не відповідає дійсності від слова геть зовсім, це посилення їхньої переговорної позиції. Акстійтесь, через 3 роки повномасштабної війни ви не можете захистити себе. Ви не можете захистити своє небо. Вам дають люлей на землі і заходять на ваші землі. Вас геть прогнали із моря. До 80-річчя, яке ви святкуєте, до 9 травня ваші діти перевертаються у трунах від усього, що ви зробили. І втратили. А наші? Наші нами пишаються.
Освобождение Курской области, конечно же, важнейшее военно-политическое событие, особенно в преддверии 80-летия Победы, парада на Красной площади 9 мая. И это усиление переговорной и политической позиции России в тех сложных и многоходовых комбинациях, которые выстраиваются сегодня. Конечно, это колоссальное политическое, военное и идеологическое значение. И здесь, я думаю, это понимают все, включая и Зеленского, который неуспешен.
Це дивовижно, ми радіємо, що повернула наше. Окей. А тепер давайте же послухаємо не центральний російський канал з пропагандистами, не чиновників, не тих, хто далі Великого кільця в Москві навіть не виїжджав, а, наприклад, російських волонтерів. Для нас вони такі самі воєнні злочинці і покидьки, тому що вони обслуговують СВО, але говорять вони цікаві речі. Послухаємо тих, хто буває на Курщині і украй здивований ще більше за нас з заявами Герасимова, який розповідає про звільнення. Кажуть, що їхні очі, їхні вуха, їхні жопи чули, бачили, відчували геть інше. І це не дивно, адже я хочу нагадати, що голова російського генштабу Герасимов ще в серпні минулого року, як тільки заходили Збройні сили України на Курщину, він сцяв в очі Путіну, розповідаючи, як київські найманці витіснені в ту ж добу з Курщини. А ми там пробули 7 місяців.
Численные военные корреспонденты ездили по тем же самым дорогам и направлениям и фронтам, по которым ездил я. И у меня было ощущение, как будто мы в разных местах бывали. У них одна правда выходит, я приезжаю, другую правду вижу. Подобно тому, как сейчас Курская область у нас освобождена. Вчера разговаривал с нашим легендарным грузином Александром Тавтадзе. Кто не знает, это доброволец-ополченец, сам с Курской области, из Кореневского района родом. И он говорит, мне звонят с Москвы, отовсюду, и говорят, все, ты когда обратно вернешься? Он в Москве работал, вот нам последнее место работы, крайне было. Ты когда вернешься? Все, по телевизору Курскую область освободили. Дословно говорю, как он сказал им. Вы что, прикалываетесь? Вот просто чтобы на ответ на вопрос тех, кто... Понимаете, по телевизору вообще все хорошо. Все идет по плану. Ну, так говорят. 3 года и уже 3 месяца все идет по плану. Поэтому в данном случае, конечно, никаких радужных слов я сказать не могу. Ну, как врали, так и врут. Везде и всюду. Как долбили Курскую область, так и долбят Курскую область. В городе Суджи я был 4 недели назад. Ну да, мы зашли в Суджу. Войска ВСУ отошли немножко в сторону. Весь воздух за ними, и они уничтожают по воздуху всю живую силу российской армии. Сказать, что это какая-то величайшая победа, ну, не знаю, по телевизору, наверное, так. Я уж не говорю про ту правду, которая мною говорилась, и сколько раз меня предупреждали, что за эту правду я могу понести ответственность, потому что тем самым я дискредитирую армию. То есть, вынося ссор из избы, говоря все то, как есть на самом деле, я дискредитировал армию.
Дивовижно, тобто виходить, що на Курщині перемог для Росії немає. Що ж там є? А є там кладовища, які переповнені. Стели з іменами загиблих покидьків СВОшників, які всі зайняті. І кількість втрат російської армії настільки велика, що із ними вже просто не справляються. Цього разу міф про втрат нет спростував депутат Курської обласної думи, який каже, все, вписувати буковки русських мальчиків вже просто ніде. За понад 3 роки повномасштабної війни зайняті всі місця, і це тільки одна область, і це тільки історія стел. А що відбувається із моргами, захованнями, больничками та кількістю безвісті зниклих? Росія хапнула стільки за свою амбіцію взяти Київ за 3 дні, що харкати наслідками вони будуть ще далеко не одне покоління.
Части уже коллег письма направленные, пришли за подписью Геннадия Андреевича Ветрова от областного совета ветеранов. Я, как руководитель Ассоциации ветеранов СВО Курской области, тоже в этом принимаю участие. Он обращается за помощью благотворительной на установление новых стел в Георгиевском сквере у памятника скорбящей матери. Дело в том, что уже 3 года идет специальная военная операция. К сожалению, среди жителей Курской области также есть потери, и запроектированные стелы, они не вмещают, к сожалению, имен всех погибших. Я думаю, что было бы очень неплохо, символично, тем более в преддверии 9 мая, Дня Победы, если бы депутаты Курской областной думы поддержали и оказали свой вклад вот в решение этого вопроса.
Ну і ще під завершення моя улюблена історія теж про СВОшників, тільки не тих, які відкинулися, а ті, які все ще вижили. Викинуть чи закопать – нескладне питання, яке гостро постало перед багатьма і багатьма російськими самицями, що, зрештою, дочекались не чорного пакету з фронту, а свого скаліченого чоловіка із війни. Притому був він скалічений до чи став після, питання дискусійне, це ж росіяни, вони просто від народження із браком. А от тепер жінки діляться своїм особистим досвідом, що коханий повернувся якийсь не такий. Там він вбивав, гвалтував, катував і все йому сходило з рук. Тож тепер рівно так само він хоче продовжувати жити і в тилу. То що ж робити їхнім дружинам? Терпіти? А згодом одного дня твоє заледве тепле тіло знайдуть після вбивства? Або піти зараз від СВОшника? Пропаганда одноголосно стверджує терпіти. От і все, що треба знати про ціну життя і росіянок у тому числі.
Я вижу твои глаза и сама хочу заплакать.
Ну, мне тяжело вспоминать, конечно.
Простите.
Да, пока Настя приходит.
Просто я тоже супруга бойца. У него тоже есть ПТСР. Это очень сложно. Как? Если ты хочешь что-то спросить, у нас психолог здесь. Скажи мне, пожалуйста, сейчас как? Сейчас тяжело? Ну, и ты знаешь, я же тоже не развожусь, я же тоже не бросаю, но это очень тяжело. И вот ты все время думаешь, ты вот на этом грани остаться и помогать, но это бьет по тебе и ребенку. Или вот свою жизнь вот поставить на стоп и ради него жить.
Я вот хочу, да, на этом акцент сделать.
Вот скажи мне, пожалуйста.
Сейчас, Настя, а можно я вас всех перебью?
Да.
Меня вот, я думаю, меня Алексей Александрович поддержит. Это что за разговор вообще?
<laughs> Да, странное.
Она сидит и говорит, я буду его бросать. Это как бросать?
Как можно бросить человека, который свою жизнь отдавал за родину?
Подожди, подожди, Сережа, Сережа, если ты там герой, я должна тебе что, ноги целовать, а ты будешь моего ребенка и меня мучить?
Елки-палки, а? Да, целовать ноги, потому что я шел отдавать свою жизнь за родину.
Да сейчас я должна. Да, ты за меня шел биться, а потом ты пришел и начинаешь эту войну проецировать на меня, а я беззащитная перед тобой.
А ты мне помоги.
Так я ж помогаю, я тебе жизнь свою посвятила.
Так вы говорите, я его пойду брошу, ничего себе. Этот вопрос вообще не может звучать.
Ну, то есть я должна терпеть побои, например, или я должна неуважительные отношения, да, потерпеть?
Потерпеть.
Алин, ответь.
Помочь мне.
Скалічене суспільство, все як ми любимо. Ще коли, з 22-го року ми прогнозували, що коли СВОшники почнуть повертатися додому, от тоді розпочнеться справжня малина. Бо що, бо чоловіки ж настоящие русские к психологу не ходять, реабілітації не займаються. А зрештою, треба разочок, щоб і Карнаухов вступив у якісь стосунки з СВОшником, з яким-небудь кадирівцем, щоб він і на своїй шкурі відчув, як це, коли треба і можна потерпіти. Ми ж, друзі, терпіти не будемо ані російські наступи, ані російську окупацію, ані їхні бажання нас захопити. Ми будемо діяти і протистояти як правильно, роблячи свої прекрасні донати в підтримку Збройних сил України. Підтримуйте наш збір для 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Ми зберемо 250 тисяч на безпілотники. Цей збір рухається непогано, але все ж таки я бачу, що багато хто ще до нього не долучився. Шукайте в нас в описі посилання на цей збір, підтримуйте нас, не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!